Привіт усім! Дуже у багатьох чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які зараз перебувають за кордоном, виникає питання, чи потрібно повертатися в Україну після того, як закон про посилення мобілізації десять чотириста сорок дев'ять увійде в силу. Там дається шістдесят днів, тобто два місяці для того, щоб обновити свої військово-облікові документи. І всі громадяни України, чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, чи ви в Україні, чи ви за кордоном, мали би це зробити. Чи треба українцям, які зараз за кордоном, повертатися в Україну? Слушне запитання багатьох громадян. Сьогодні в цьому я хочу розібратися. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Багато з вас дивиться без підписки, це добре, круто, слідкуйте далі, але підписка дає вам можливість не пропустити наступні випуски і важливі новини на цьому каналі. Тому підпишіться та увімкніть дзвіночок. Давайте спочатку перейдемо на офіційну сторінку Верховної Ради України і зачитаємо самі пункти закону, що там про це написано. Обов'язок щодо військового обліку. Усі призовники, військовозобов'язані та резервісти через шістдесят днів з дня набрання чинності законом мають з'явитися до Т Ц К у ЦНАП або скористатися електронним кабінетом і пройти звірку персональних даних із обліковими даними Т Ц К. Чоловіки, які мають спеціальні звання, класні чини та проходять службу у правоохоронних органах, податковій митній службі тощо, а також звільнені з такої служби, повинні протягом шістдесяти днів після прийняття законопроекту стати на військовий облік військовозобов'язаних у Т Ц К за своїм місцем проживання. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців, повинні стати на військовий облік. Реєстрування особою, яка стоїть або стає на військовий облік у добровільному порядку електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста. Так як ви почули, написано, що чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років вони мають з'явитися до Т Ц К або в електронній формі стати на облік, підтвердити свої військово-облікові документи. Тобто не обов'язково фізично йти до Т Ц К. Заходи впливу щодо ухиляння від виконання конституційного обов'язку і захисту вітчизни. Обмеження судом громадян у праві керування транспортним засобом під час мобілізації у разі невиконання вимоги територіального центру комплектування та соціальної підтримки про виконання обов'язку обов'язків. Надання консульських дій у закордонних дипломатичних установах України здійснюватиметься за умови уточнення громадяном своїх персональних даних з обліковими даними в Т Ц К. В умовах воєнного стану оформлення паспортних документів за кордоном для громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюється за умови наявності у них військово-облікових документів. Потрібно обновити свої дані, але не обов'язково їхати в Україну, щоб це зробити. Чи може вам прийти за кордон повістка після того, як ви обновите дані?
Ну, яким чином? Я такого способу не знаю, щоб Т Ц К надіслало поштою, мабуть, чи у відрядження відправило військовослужбовця, який вам надасть цю повістку. В електронній формі повістки не надсилають. Отже, бачимо, якщо ви обновите свої військово-облікові документи, то повістку ви не отримаєте, якщо не приїдете в Україну і вам фізично її не вручать. Також з цього приводу висловився Федір Веніславський. Це народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки. Він і приймав участь в розробці цього законопроекту, цього закону, і досить часто висловлюється, пояснюючи, що і до чого. Що говорить Федір Веніславський? Процедура оновлення даних за кордоном необхідна для розуміння того, скільки там перебуває військовозобов'язаних громадян. Українські чоловіки, які перебувають за кордоном, не отримують повістку при зверненні до іноземних консульств для оновлення персональних даних. Про це розповів член Комітету Верховної Ради з питань безпеки, ну я вже сказав, Федір Веніславський. Ми не маємо механізму вручення повістки за кордоном, бо це вручають представники Т Ц К С П. А за кордоном, скажімо так, юрисдикція їх не поширюється, пояснив нардеп. За словами Веніславського, процедура оновлення даних за кордоном необхідна для того, щоб співробітники Т Ц К розуміли, скільки військовозобов'язаних громадян перебуває за кордоном. Після отримання цієї інформації військовими не витрачатимуть час на оформлення повісток. Ну, скажімо так, вірити нашим депутатам – це справа кожного. Хтось вірить, хтось не вірить, але якщо логічно подумати, то це плюс-мінус відповідає дійсності. Тому що якщо ви зараз за кордоном, навіть в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах, в Канаді, в Америці, яким чином вам можуть надіслати цю повістку, яким чином ви можете її отримати? І врахувати, що не тисячу чоловіків зараз за кордоном, і навіть не дві, і навіть не десять, а сотні тисяч, можливо, навіть мільйон чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років зараз є за кордоном. І по кожному такому потрібно провести судове засідання, де потрібно буде заочно засудити, що ця людина ухилилася від призову, втекла, не отримала повістки, і дати в міжнародний розшук. Хто буде тих всіх людей шукати з-за кордону? Поліція тих країн, я думаю, що у них достатньо своєї роботи. Якісь спецслужби, ну нема стільки спецслужб, щоб знайти там мільйон, півтора, два мільйони українців по всьому світу. Тобто, розумієте, масштаби такої справи, що це недоречно, це так не буде. Особисто я думаю, що це нічого не загрожує тим громадянам, які зараз за кордоном. Підете ви обновити свої військово-облікові документи чи не обновити. Українські служби, поліція, Ес Бе У і інші служби, які займаються тими чи іншими справами, не зможуть вас силою забрати з тої чи іншої країни, якщо ви самостійно не захочете це зробити. То якщо ви хочете повернутися, ви повертаєте, ви повертаєтеся. Якщо ви не хочете, але ви нічого не зробили такого кримінального, то ну, вас не зможуть там депортувати чи не зможуть вас якимось чином екстрадувати, тому що це мільйони справ. Ніхто не буде цим займатися. Ви собі уявляєте, що зараз в Україні справи в судах тягнуться роками, а тут ще там мільйон-півтора справ прийде. Ну, я думаю, що це просто поламає судову систему в Україні і просто нічого не буде розглядатися. Тому в цьому випадку я, мабуть, щоби погодився з Федором Веніславським, що тим громадянам України, які зараз за кордоном, і вони обновлять свої військово-облікові документи, нічого не загрожує. Яким чином може щось загрожувати? Я, наприклад, не бачу правових норм, які би могли це зробити. Тим більше, що в кожної європейської чи не європейської країни є своє законодавство, свої вимоги до нього, і більшість громадян України все ж таки працює за кордоном в тих країнах, даючи прибуток, даючи можливість економіках тих чи інших країн рости. І ніхто не буде, ніяка країна не зацікавлена просто взяти і там сто, двісті, триста тисяч, п'ятсот, мільйон громадян України просто взяти і вигнати зі своєї країни. Я вже про це також неодноразово говорив, що просто ті країни навіть не погодяться депортувати таку кількість людей. Десь там якісь поодинокі випадки, коли людина там нелегально виїхала за кордон, коли вона щось скоїла таке надзвичайне, їй дають міжнародний розшук, та ну просто це неможливо фізично зробити так, щоб їх всіх повернути. Ну, на, така, такі реалії життя. Я впевнений, що українська влада теж це розуміє, і, ну, вона знає, що вона не може вплинути. Та, вони роблять всі можливі способи, щоб якимось чином порахувати, скільки виїхало, скільки є, якимось чином мобілізувати, але вплинути на закордонну масу громадян, ну, в них немає. Можуть обмежити якісь права, ота як вони зараз роблять е, з тим, що не можна буде отримати паспорта без військово-облікових документів. Таке можуть зробити. Але по-іншому ніяк. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим партнерам за підтримку та допомогу.